У Донецькій області триває евакуація населення. З лютого 2022 року з області було евакуйовано понад 1 мільйон 415 тисяч цивільних осіб. З них 168 тисяч 770 – діти та близько 44 тисяч осіб з інвалідністю. Проте, за словами Дмитра Петліна, на постійне місце проживання в регіон вже повернулося близько 231 тисячі людей. Зараз на території Донецької області залишається близько 472 тисяч осіб.
В зоні активних бойових дій, на яку у нас поділена область, можливих та активних, на зараз залишається близько 70 тисяч 630 осіб, з яких 4130 дітей. За цей місяць у нас додавалась в активні бойові дії Новогродівська громада, тому <clears throat> кількість мешканців, які знаходяться безпосередньо під загрозою, тобто в активних бойових діях, збільшилась.
Також з серпня 2022 року, згідно розпорядження Кабінету міністрів номер 679, в області триває обов'язкова евакуація.
За цей час, з серпня 2022 року по теперішній час, евакуйовано 163 тисячі 655 осіб, з яких 19 тисяч 222 дитини, 6 тисяч 667 осіб з інвалідністю.
Покровськ є єдиним містом Донеччини, з якого щодня курсують евакуаційні потяги до більш безпечних областей України.
За цей час евакуація проводилась до Кіровоградської області, це 3865 осіб евакуйовано і розміщено. Також евакуйовані були у Тернопільську область 491 особа, у Черкаську область 1025 осіб, в Закарпатську область 116 осіб, Житомирська область 1138 осіб, Рівненська область 184 особи. І на теперішній час з 2 травня евакуаційний поїзд у нас їде за маршрутом Волинська область, місто Ковель.
Також Дмитро Петлін проінформував про стан примусової евакуації родин з дітьми.
За цей час у нас евакуйовано, починаючи з 7 травня 2023 року, коли розпочався перший етап цієї евакуації, вже евакуйовано більше тисячі дітей. На теперішній час залишається 19 дітей з родинами в чотирьох населених пунктах. Це місто Торецьк, двоє, Щербинівка Торецької громади, там 8 дітей, селище Північне 7 дітей і селище Успенівка Курахівської громади.
Наразі Донеччина перебуває під постійними обстрілами російських військ. Майже щодня ворог вбиває і травмує цивільних жителів, руйнує житлові та адміністративні будинки, енергетичні та інфраструктурні об'єкти. Донецька область має найбільшу протяжність лінії фронту, яка становить близько 300 кілометрів. Тож всі відповідні служби наголошують лише на одному – евакуація рятує життя. Записатися на неї можна за номером телефону 098 890 33 18.